Всім привіт! Сьогодні, чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, по всій Німеччині відбувається загальнонаціональний день попередження. Тут в Німеччині тестують систему оповіщення, всім на мобільний телефон приходить така смс. Ось можемо бачити, інформацію є. Пишуть, що загрози населенню немає, що це тільки навчальна тривога, немає необхідності діяти. Федеральне відомство цивільного захисту та допомоги при стихійних лихах. Національний центр оповіщення один Бонн. Отже, тепер покажу вам, яка прийшла мені смс. Точніше, в нас ще воно триває. Це оповіщення, воно почалося в одинадцятій годині. Бачите, прийшло таке оповіщення від президента. Пише, що це тестове оповіщення. Вони тестують свою систему, чи ми всі отримуємо таке оповіщення. Отже, дякую вам за увагу. Бувайте!